Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, значить, будемо говорити про фінанси. З вами в ефірі Галина Качинська від студії управління BogushTime. І хочу з вами поговорити сьогодні на тему, яка близька кожному з вас. Це фінансове планування. Усі ми хочемо фінансової стабільності, щоб вистачало на щоденні потреби, залишалось на мрії і при цьому без страху перед непередбаченими витратами. Але навіть найкращі наміри можуть зійти на нівець, якщо ми потрапимо в пастки. Я розповім вам про 5 найпоширеніших помилок, які заважають створити ефективний фінансовий план, і поділюся практичними порадами, як їх уникнути. Отже, перше – це витрата без цілі. Уявіть людину, що щомісяця чесно відкладає, але водночас купляє дрібнички. Це нові гаджети, імпульсивні покупки, часті доставки їжі. У підсумку зусиль багато, результатів мало. Чому це пастка? Бо гроші без цілі – це як корабель без курсу. Він пливе, але не знає куди. Як же ж уникнути? Сформуйте чіткі фінансові цілі, короткострокові, наприклад, відпустка, новий телефон. Середньострокові, наприклад, навчання, ремонт. І довгострокові, наприклад, пенсія і інвестиції. І записуйте цілі не лише в голові, а й в бюджет, конкретними сумами і термінами. Друга помилка – це нереалістичні плани. Це як обіцяти собі, з нового місяця відкладаю 70% доходу. Ходжу лише пішки і харчуюсь лише вдома. Але вже на третій день кав'ярня, таксі і акційний онлайн-шопінг. Знайомо? Чому це пастка? Бо коли план нереальний, його легко зламати. А потім приходить розчарування. Як уникнути? Плануйте з урахуванням вашого стилю життя. Якщо ви звикли і любите каву, залишайте її в бюджеті, але з обмеженням. Наприклад, ви звикли 3 горнятки кави пити, але зменшите її до одного.
Починайте з малого, навіть 10% доходу – це вже старт. Третє. Ігнорування форс-мажорів. У фінансах, як у житті, є несподіванки. Зламався ноутбук, захворіла дитина, затримали оплату. Чому це пастка? Бо без резерву один такий незапланований випадок може знести увесь бюджет, довести до стресу або створити борг. Як уникнути? Обов'язково створіть подушку безпеки. Це резервний фонд на 3-6 місяців життя. І у бюджеті має обов'язково бути рядок форс-мажор. І нехай буде це хоча б 5-10% від доходу щомісяця. Четверте – це відсутність гнучкості у бюджеті. Дехто планує бюджет як бетонну конструкцію, жорстко, без права на відступ. Але життя – це не Excel-таблиця. Чому це пастка? Бо занадто жорсткий план викликає відчуття обмеження. І коли ми зриваємось, здається, провалились повністю. Як же ж цього уникнути? Робіть бюджет гнучким, передбачте змінні витрати, дозвольте собі фінансову свободу на дрібні радощі. Розділіть бюджет на фіксовану частину, це, наприклад, комуналка і кредити, і змінну – їжа, дозвілля. П'яте. Відкладання початку. Почну з наступного місяця, ось отримую більшу зарплату і тоді точно знайомо. Чому це пастка? Бо найкращий момент завжди потім. А зміни не починаються без першого кроку. Як уникнути? Почніть з найменшого. Візьміть один аркуш і напишіть доходи, витрати на одну мету. І нехай це буде ваш старт фінансової усвідомленості, а далі процес втягне. І хочу вам розказати історію для натхнення від Опри Вінфрі. У молодості вона заробляла дуже скромно. Вона працювала журналісткою на регіональному телебаченні. І вона зізнається, що на початку витрачала все, що заробляла. І у неї не було фінансової подушки, і вона з-за цього кілька разів потрапляла у борги. Але все змінилось, коли вона усвідомила, що її багатство залежить не лише від її заробітку, а і від вміння керувати грошима. Опра почала вести фінансовий журнал і закладати резерв та інвестувати. І сьогодні вона одна з найбагатіших жінок Америки. Її вислів: «Я навчилась поважати гроші не тому, що хотіла їх багато, а тому, що хотіла бути вільною».
Отже, підіб'ємо підсумок. Уникайте цих п'яти пасток. Не витрачайте без цілі, плануйте реалістично, передбачайте форс-мажори, будьте гнучкими і починайте вже сьогодні. І найголовніше, фінансова стабільність починається з усвідомлення. Ви не мусите бути бухгалтером, щоб навести лад у грошах. Достатньо бажання, системності і трішки дисципліни. І отже, сьогодні майже почався новий місяць, кілька днів вже як почався, і я вам пропоную створити собі таблицю доходів і витрат, в яких ви будете дивитись, що і куди ви витрачаєте, і звідки у вас джерела доходу, бо ми іноді не знаємо навіть, звідки ті гроші прийшли. Це таблиця, де ви розписуєте дохід по категоріям надходження, тобто джерела вашого доходу, і витрати, джерела витрат. Це такі витрати, наприклад, як харчування, транспорт, кредити, комуналка. І кожен день записуйте у відповідну категорію суму, яка вам надійшла в доходи або ви витратили у витратах. І потім в кінці місяця це буде дуже вам наглядна картина, звідки приходять гроші, куди ви їх витрачаєте. І ви можете її проаналізувати. І нагадую, більш детальну інформацію, як створити доходи, таблицю доходів і витрат, як створити бюджет, ви можете взнати на нашому курсі від студії управління часом BogushTime Турбомані. До речі, він сьогодні має початись, і встигніть вскочити в цей курс. І отже, зараз ми, як завжди, я вам пропоную запланувати свій день. Подивіться на список завдань, які ви написали на сьогодні. І виділіть 2-3 завдання, які веде вас до мети. Це може бути фінансове завдання, завдання з бізнесу, або навчання, або навіть особисті. Виділіть ці і поставте напроти цих задач найбільший пріоритет. Далі, напроти кожної задачі поставте час на виконання її. І заплануйте свій день на 20 годин, не більше. А 3-4 години залиште на форс-мажори. Бачите, вони стаються і в житті, і в фінансах, тому їх треба Їх треба визначити, залишити на них резерв. Далі напроти кожної задачі поставте пріоритет, що ви зробите самі, що ви делегуєте, а що ви виконаєте, якщо у вас буде вільний час. Далі складіть свій маршрут дня. Це ваш навігатор, це ваш компас на цей день. І ви будете в будь-який час знати, що ви робите і де ви маєте знаходитись, щоб зробити цю справу. І далі живіть за цим навігатором цей день і ввечері проаналізуйте. Проаналізуйте свій день, проаналізуйте, що вам вдалося виконати і що не вдалося. Якщо не вдалося, це може бути, вам не вистачило резерви, тому цю справу перенесіть на найближчий день, коли ви зможете її виконати. Або якщо ця справа втратила актуальність, просто викресліть її. А потім проаналізуйте те, що ви виконали. Подивіться, наскільки ви ефективні були цей день, бо записали собі план завдань і їх виконали. Похваліть себе, скажіть, я молодець. І ввечері ще викладіть на наступний день задачі, випишіть, які ви плануєте зробити завтра. Тобто звільніть свій мозок від постійного прокручування, що я маю завтра зробити, а чи я нічого не забув. І отже, бажаю вам гарного дня, гарного понеділка, гарного тижня фінансового. І бажаю вам фінансової впевненості, внутрішнього спокою і гаманця, який підтримує ваші мрії. До нових зустрічей, до понеділка. З вами була Галина Качинська. На все добре.